Отже, перша операція, з якою ми познайомимося, це операція підтримки властивості піраміди. І надалі ми будемо розглядати приклади на незростаючих пірамідах. Отже, на вхід ця процедура буде приймати деяку піраміду А, яка була незростаючою, проте в ній деякий елемент X змінив своє значення. І тому ми повинні відновити цю властивість незростаючих пірамід в даній піраміді А. Тож на вихід ми будемо очікувати відновлену незростаючу піраміду А. Розглянемо приклад. Нехай в нас є наступна піраміда А, яка складається з 10 елементів. Вона була незростаючою, проте один з елементів змінив своє значення, і ми маємо лівий нащадок кореня, який тепер став мати значення 4. І в принципі для кореня поки що все добре. Тобто ми в корені маємо значення 16, його лівий нащадок дорівнює 4, правий нащадок дорівнює 10. Проте для піддерева, коренем якого є цей елемент x4, ми бачимо, що властивість незростаючих пірамід не виконується, адже 4 є меншим за 14 і меншим за 7. Інтуїтивно зрозуміло, що те, що нам потрібно зробити, це опустити цей елемент 4 на ту позицію, яка йому буде відповідати у новій піраміді, так, щоб піраміда відновила свою властивість бути незростаючою. Що ми будемо робити? Ми візьмемо цей елемент x і подивимось на його безпосередніх нащадків 14 і 7. Тож наша мета відновити справедливість, починаючи з цього маленького піддерева 4, 14 і 7. Ми дивимось, що серед цих трьох елементів найбільший є 14. Якщо ми помістимо його в місце замість x, то відразу відновимо властивість бути незростаючою пірамідою в рамках окресленого піддерева. Таким чином ми поміняли x з його лівим нащадком 4 і 14. Тепер ми бачимо, що тут, в цьому піддереві, властивість незростаючих пірамід виконується 14 більше за 4 і 14 більше за 7. Але якщо ми тепер перейдемо до іншого піддерева, знову коренем якого є четвірка, то побачимо, що властивість тут не виконується, не зберігається. Тож, що ми повинні зробити? Ми знову повинні серед цих трьох елементів знайти найбільший і поставити його на місце х, а х відповідно поміняти з ним місцем. І серед цих трьох елементів найбільше є 8, тож ми його міняємо з четвіркою місцем.
Тож, як ми бачимо, на даному етапі ми закінчили відновлення властивості незростаючих пірамід для даного прикладу. Ми бачимо, що для кожного внутрішнього вузла виконується властивість незростаючих пірамід, а саме те, що кожний внутрішній вузол має значення більше, ніж значення його нащадків. Отже, ми маємо наступний псевдокод процедури відновлення властивості незростаючої піраміди. Назвемо цю процедуру MaxHeapify, яка приймає на вхід два параметри: піраміду А та елемент X, для якого ми повинні відновити цю властивість. Спочатку ми повинні визначити, чи взагалі порушується ця властивість, а власне перевірити, порівняти значення цього елементу X з його нащадками. Тож перше, що ми робимо, ми знаходимо індекси для лівого нащадка за допомогою процедури leftX та правого нащадку за допомогою процедури rightX. Після цього ми починаємо порівняння. Ми порівнюємо індекс L лівого нащадка з довжиною піраміди А. Введемо для цього процедуру heapSize, яка повертає довжину піраміди А. Власне, ми будемо зазвичай приймати це значення рівним деякому n, проте інколи ми побачимо, що в наступних задачах це може змінюватись. Тож, якщо L менше або дорівнює heapSize, тобто знаходиться в межах піраміди, ми не вилізли за межі масиву, і при тому значення цього лівого нащадку більше за значення елементу x, значить, це відповідає ситуації, коли порушена умова незростаючих пірамід, і в нас лівий нащадок стає кандидатом до того, щоб помінятись з самим елементом x. Тож в цьому випадку ми записуємо в деяку додаткову зміну largest значення індексу L. Якщо це не виконується, то цим найбільшим елементом largest є елемент x. Тепер ми повинні порівняти так само значення цього найбільшого елементу з правим нащадком x. Тож знову ми порівнюємо індекс R з довжиною піраміди heapSize, і якщо значення елементу R більше за значення поки що поточного найбільшого елементу, тобто лівого нащадку або x, тоді, відповідно, найбільшим стає сам правий нащадок R. Тож, після цього ми знаємо, чому дорівнює індекс найбільшого елементу серед цих трьох. Ми записали його в змінну largest. Нам лишається тепер подивитись, чи цей елемент, чи цей індекс не однаковий з індексом x.
Якщо він однаковий, то це означає, що все добре і далі продовжувати не треба, ми виконали властивість незростаючих пірамід для елементу x. Якщо ж це не виконується, тобто індекс найбільшого елементу серед трьох largest не дорівнює x, то ми повинні що зробити? В першу чергу ми повинні поміняти сам елемент x з цим елементом largest, тобто їх значення переписати один в одного. І після цього рекурсивно викликати процедуру MaxHeapify, якій ми передамо ту саму піраміду, але відновлювати ми будемо вже значення, тобто продовжувати відновлювати властивість незростаючих пірамід ми будемо для елементу з індексом largest. Час роботи цієї процедури визначається висотою, на якій знаходиться елемент x. Якщо ми маємо деяку піраміду А, і десь тут всередині знаходиться елемент x, то нам потрібно знати його висоту, адже ми маємо всі рекурсивні виклики будуть переходити вниз до листка, максимум до листка. Ми знаємо, що це є висота деякого вузла x, і в найгіршому випадку це буде відповідати висоті самої піраміди H. Ми пам'ятаємо, що висота піраміди H становить логарифм від кількості елементів піраміди. Тому час роботи цієї процедури визначається логарифм n. І ми беремо верхню межу, тому що якщо мова йде про якийсь внутрішній вузол, то його висота буде менша, ніж висота піраміди, і ми можемо працювати менше, ніж логарифм n.